Світ не раз кидав нам виклики. Нам казали, не встоїмо, не витримаємо, не зможемо. Але ми змогли і стоїмо досі. Бо Україна – це не про страх, це про гідність, про силу, яка народжується в серці, коли борешся за своє. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про події дня розкажемо далі у програмі. У різних мікрорайонах міста тривають роботи, які місцеві жителі чекали роками. Зміни вже помітні, працюють комплексно. Що саме оновлюють і як реагують мешканці, розкажемо у наступному сюжеті. На Молодіжному, зокрема поблизу вулиці Володимира Великого, тривають роботи із облаштування внутрішньоквартальних проїздів. Місцеві мешканці таким змінам раді. Кажуть, раніше стан покриття був, м'яко кажучи, у незадовільному стані. Десятками років потребував ремонту.
Живу тут з 73-го года.
І що? І нічого не робилось?
І оце перший ремонт такий.
Ну так ви задоволені в цілому роботами?
Конечно, конечно.
Ну, все.
Тепер да, скільки ж можна було жити отак. У нас нельзя було під домом пройти, отакі, ой.
Дорожнє покриття, паркувальні кишені, тротуари до будинків. Над цим у дворі шляховики-ремонтники працюють уже не перший тиждень. Підхід до облаштування двору комплексний, а отже і запланованих робіт багато.
Крім відновлення доріг і тротуарів, треба зробити освітлення, треба зробити нову колонку для того, щоб люди мали можливість набрати воду, коли немає електроенергії. Зробити дійсно гарний затишний двір, гарний затишний район.
Плануємо тут у цьому дворі до середини грудня дійсно закінчити роботи. І знову ж будемо продовжувати роботу не тільки тут, а й по всім останнім дворам, поки буде дозволяти погодні умови.
На запитання, коли востаннє у вашому дворі проводили такий ремонт, мешканці як один знизують плечима, бо насправді його не було десятиріччями.
20 лет дети тут живут, я к ним переехала, и 20 лет не было дороги. Это уже думали, и не будет. И тут дождались. Вообще как счастье не привалило. Так что спасибо городским властям.
Не, ну красава, господи, что я могу сказать? Блин, почаще бы такое бы видеть и везде такое сделать, не только здесь.
Окрім провулку Тецівського, роботи ведуться і в мікрорайоні Пивзавод. Там відновлюють асфальтне покриття, ремонтують і паркувальну кишеню, тому водіїв просять ставитися до цього із розумінням. Також повідомляється, що до кінця року буде зроблено ремонт і у дворах на Раківці.
Просимо кременчужан, коли бачите комунальників, які працюють, які роблять двори проїзними, сприяти їм і в тому, щоб там не було машин і щоб вони швидше могли зробити свою роботу.
Через обмеження воєнного часу виконати ремонт дорожнього покриття в усіх мікрорайонах неможливо, оскільки головні витрати – це допомога армії. Проте для того, аби працівники комунальних підприємств мали роботу, а мешканці міста – зручні та впорядковані двори, ведеться робота із утримання міської інфраструктури. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Покращення умов для наших захисників та захисниць, співпраця з ЄС у сфері енергетики. Це та багато іншого сьогодні розглядали під час засідання Верховної Ради. Усі подробиці розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Верховній Раді ухвалили відразу кілька важливих законопроєктів, у тому числі спрямованих і на підтримку наших захисників. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. У повідомленні щодо переліку нових законодавчих ініціатив він зазначив: перший для тих громадян, які у 18-25 років підписали контракт на військову службу. Після його завершення вони зможуть отримати відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Другий розширює права іноземців, які воюють за Україну, зокрема покращує їх медичне забезпечення. Також посилили захист майнових прав на об'єкти інтелектуальної власності, створені під час проходження служби. Окрім цього, нардеп Юрій Шаповалов додав, підтримали євроінтеграційний законопроєкт про інфраструктурні проєкти у сфері енергетики, які становлять суспільний інтерес. Він сприятиме зміцненню енергетичної безпеки України завдяки розвитку спільних з ЄС інфраструктурних проєктів, зокрема газових. Це спростить отримання необхідних дозволів і допоможе залучати інвестиції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Чергова успішна співпраця СБУ та Нацполіції дозволила ліквідувати незаконну схему ухилення від мобілізації на Полтавщині. Саме про це наш наступний матеріал.
Служба безпеки України та Національна поліція ліквідували на Полтавщині чергову схему ухилення від військової служби, організовану керівницею юридичної компанії та лікарями-посадовцями військово-лікарської комісії.
Зловмисники підшукували серед військових осіб, які хотіли ухилитися від служби чи перевестися у тилові бригади, не маючи на те законних прав. Лікарі виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало військовим можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Свої послуги ділки оцінювали у 6 тисяч доларів США.
Фігурантку затримано на гарячому під час отримання останнього траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом.
Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі.
Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області за процесуальне керівництво Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Під час вимкнення світла громадяни все частіше використовують генератори, щоб забезпечити запасне електроживлення. Однак неправильна експлуатація цих пристроїв може призвести до небезпечних наслідків – від отруєння чадним газом до пожеж та ураження електрострумом.
В умовах відключень світла все більше українців користуються генераторами. Вони допомагають підтримувати роботу важливої техніки від освітлення до опалення.
Вони можуть бути двохтактні або чотирьохтактні. Чотирьохтактні – це треба буде дивитися за рівнем мастила в картері. Якщо двохтактні, то двохтактні загалом йдуть бензинові генератори, і там потрібно робити суміш бензину з мастилом. Пропорція йде, як правило, 1 до 50.
Але разом із користю ці пристрої несуть і реальну небезпеку, якщо ними користуватися неправильно. Головна загроза – це чадний газ. Тож генератор ніколи не можна вмикати у приміщенні, гаражі чи на балконі.
Їх можна влаштовувати на відстані не менше 6 метрів від вікон, від інших будівель. Також генератори ні в якому разі не можна приводити в дію в приміщенні, їх можна приводити в дію тільки на свіжому повітрі, тому що чадний газ смертельний для людини.
Ще одна небезпека – пожежа. Заправляти генератор можна лише після повного вимкнення та охолодження двигуна.
Коли генератор заправляється пальним, необхідно також дотримуватись правил безпеки, дивитися, щоб не було розливу цих пальних матеріалів, для того, щоб через іскру не виникло загорання.
Серед найрозповсюдженіших проблем – перегрів генераторів, коли громадяни накривають їх. Рятувальники рекомендують під час дощу використовувати спеціальні чохли. І пам'ятайте, генератор має бути добре вентильованим.
Перед початком експлуатації пройти, продивитися сам генератор по кругу, всі контактні з'єднання, клеми, якщо є акумулятор і пуск заводиться, ну, відбувається за рахунок стартера, продивитися всі шланги, щоб ніде нічого не підтікало, ну, якби після чого можна проводити пуск. Перед ввімкненням у саму електромережу перевірити, щоб автомат, який з мережі йде, тобто з основної, був вимкнений. Недопустимо включання генератора напряму у розетку будівлі, тому потрібно через автомат.
Генератор – це корисний пристрій, але недотримання правил безпеки під час його експлуатації може вартувати життя. Тож використовуйте техніку відповідально. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Уявіть один єдиний портал, що об'єднуватиме у собі усе пов'язане із життєдіяльністю міста. Про презентацію земельного кадастру Кременчука на геоінформаційній системі розкажемо далі.
Жодне місто не може повноцінно функціонувати та розробляти плани на майбутнє без наявності містобудівної документації. Однак з розвитком технологій наразі з'явилися нові можливості розробки та впровадження містобудівних кадастрів у цифровому форматі. Тож сьогодні у виконкомі презентували містобудівний кадастр Кременчука, створений на геоінформаційній системі.
До цієї пори вони жили на папері. І якщо в кращому випадку це зберігалося у архітектора на стіні у вигляді такого плану генерального розвитку території, то зараз це можливо зберігати в електронному вигляді і надати доступ всім, які в цьому генеральному плані мають потребу від проєктувальників, архітекторів до просто жителів мікрорайонів цього міста.
Усі інновації будуть загорнуті у єдиний геопортал, який включатиме в себе важливі для життєдіяльності міста сервіси. Серед них сервіс генерального плану міста, транспортної моделі міста, сервіси показників плану розвитку громади.
Якщо ми зараз розглянемо структуру комплексного плану, який прийнятий Міністерством регіонального розвитку, то там є все, майже всі сфери життєдіяльності міста там передбачені, щоб їх показати, щоб їх прорахувати, щоб їх розвивати гормонально, не будувати, скажімо, дорогу на пустирі, на територію, а треба запланувати і масив, який буде будуватися, і дорогу туди, щоб кошти витрачалися доцільно.
Також у сучасних реаліях важливими є сервіс з обліку руйнувань на території громади внаслідок збройної агресії РФ, а ще сервіс з організації надання допомоги тимчасово переміщеним особам. І хоч наразі проєкт знаходиться на стадії розробки, вже впроваджені чіткі кроки, аби геопортал нашої громади відповідав викликам сьогодення.
Хочемо вам подякувати вже за ту пророблену роботу, яка вже зроблена. І дуже вас прошу все-таки поспілкуватися з нашим директором нашого комунального підприємства. Можливо, ми зможемо знайти якісь точки, де перетнуться наші можливості, і ми зможемо інтегрувати, там, наприклад, вашу систему і десь її скомунікувати з нашою, а трошки підрозширити наші можливості в майбутньому завдяки вже вашим напрацюванням.
Надалі розробники проєкту навчать кременчуцьких фахівців працювати з системою, що допоможе геопорталу Кременчуцької громади працювати незалежно та постійно розширювати спектр даних та сервісів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли світло, добро і магія збираються разом, народжується справжнє свято. Тож у молодіжному парламенті Кременчука маленькі чарівники та супергерої відзначили Геловін по-особливому – яскраво, весело і по-доброму. Детальніше далі у сюжеті.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука панувала справжня казка з чарами, веселощами та яскравими героями. Маленькі супергерої, феї, відьмочки та добрі монстри ожили в атмосфері Геловіну із сяючими очима, щирими усмішками та вірою в диво. Дітлахи брали участь у веселих конкурсах і танцювали під запальні ритми. Та одним із найяскравіших моментів став майстер-клас із малювання гарбуза, де кожна дитина створила свій унікальний святковий символ.
В офісі молодіжного парламенту ми святкуємо справжнє осіннє свято, свято Хеллоуіну. До нас завітала малеча, яка долучилася, прийшла в неймовірних костюмах відьмочок, привидів, дракул. У нас буде дві групи, насичена програма і майстер-класи. І ми будемо вгадувати, що для них сховали монстри, і ігри, і танці. Тобто дуже крута насичена програма.
Малечу також чекали чарівні перетворення. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука робили аквагрим, який допомагав стати тим, ким хочеться бути в казковий вечір. Від відважного супергероя до наймилішого монстрика чи загадкової чаклунки.
Я сюди завітав, тому що я люблю Хеллоуін. Я сюди прийшла з братом, тут дуже круто.
Я сьогодні в костюмі відьмочки. Я люблю танцювати і сюди ходити в этот лагерь.
Я сьогодні прийшов на Хеллоуін, получив гарний настрій. Мені враження добре.
Щирий сміх і жваві емоції дітей стали найкращим доказом того, скільки незабутніх вражень подарувало їм це свято. Організаторами заходу традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями міський палац культури став осередком щирих емоцій, сміху та справжнього театрального задоволення. Зала наповнилася атмосферою очікування, і це очікування виправдалося сповна. Детальніше про це уже за мить.
Днями у міському палаці культури знову панувала атмосфера гострого та влучного гумору. Глядачі очікували чогось незвичного, свіжого та живого. І не дарма. На сцені з'явився сучасний театр із виставою «Чоловік для інтиму» або «Танго з трьома жінками» у постановці режисера Дмитра Рачковського. З перших хвилин актори захопили зал динамічністю, щирістю та блискучими діалогами. На сцені ожили три невеликі п'єси, у яких герої він і вона проходять крізь несподівані зустрічі, випадкові пригоди та кумедні ситуації, що змушують одночасно і сміятися, і задуматись. Кожен персонаж мав свій неповторний характер. Дехто вражав емоційністю, дехто іронічністю, а дехто здатністю з легкістю жонглювати почуттями. Саме це поєднання створило живу театральну атмосферу.
Я вважаю, що дуже потрібні такі заходи сьогодні, оскільки Дуже багато проблем і в стресі люди частіше зараз перебувають.
Такі заклади нам дуже потрібні, треба відпочити, розгрузитися. Позитивні, веселі, юмористичні.
Щирість і гумор – найкращі ліки від буденності. Вони не просто змушують усміхатись, вони зцілюють, нагадують, що навіть у щоденній метушні завжди є місце для теплоти та людського слова, які знімають втому та повертають віру у прості радощі. У такій миті стирається межа між сценою та залом. Кожен стає частиною історії, учасником спільного переживання, де сміх і сльози звучать в одному ритмі. Саме за цим глядач завжди повертатиметься знову. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вірність, відданість і безмежна любов інколи приходять у життя несподівано, із хвостиком і добрими очима. У комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» новий друг чекає на тих, хто готовий впустити у своє серце трохи більше тепла. Тож познайомимось із Річардом, песиком, що шукає свою людину.
За різних життєвих обставин чимало домашніх тварин опиняються на вулиці, без тепла, підтримки та звичного людського піклування. Але на цьому їхня історія не закінчується. Завдяки чуйності та щоденній праці працівників комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» ці хвостаті друзі отримують другий шанс. Шанс на турботу, безпеку й новий дім. Серед таких історій Річард – молодий, активний і життєрадісний пес, стерилізований, вакцинований і абсолютно готовий вирушити додому хоч сьогодні.
Він у нас один із наймолодших наших пацієнтів. Він лікувався тривалий час. Це підліток, хлопчик. Він компанійський, лагідний, зовсім молоденький. Тому ми думаємо, що його дуже легко можна буде навчити і командам, і привчити до проживання в квартирі.
Щоб підтримати Річарда, не обов'язково забрати його одразу. Можна просто завітати, вигуляти, подарувати смаколики чи приділити кілька хвилин людської уваги. Шанс подарувати комусь із пухнастиків справжнє щастя у ваших руках. Дізнатися більше історій про таких, як Річард, можна на сторінках підприємства у соціальних мережах, а також за адресою та контактами, які зараз бачите на екрані. Там на вас уже чекають десятки маленьких сердець, які хочуть бути почутими, бо кожному герою потрібен свій дім, і, можливо, саме ви станете домом для когось із них. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Уже зовсім скоро місто порине в атмосферу справжніх почуттів і ніжної лірики. Цієї суботи сцена Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» наповниться магією музики. Тут виступить романтичний співак і композитор Нікіта Кісельов із презентацією свого нового альбому «Обережно, любов». Увага на екран.
Уже цієї суботи Центр культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» стане осередком найщиріших емоцій та справжнього кохання. Саме тут відбудеться великий концерт романтичного співака та композитора Нікіти Кісельова, присвячений виходу його нового альбому «Обережно любов». Це не просто музичний вечір, це абсолютно нова історія про такі знайомі речі, про всі етапи почуттів. Від перших доторків, хвилюючих поглядів і яскравих миттєвостей закоханості до складних моментів вибору, коли серце стоїть на роздоріжжі – залишитися чи відпустити. Концертний тур «Обережно любов» обіцяє стати справжнім емоційним вибухом. Він підніме вас на крилах кохання, подарує щирі посмішки та змусить прожити кожну пісню разом із виконавцем. Це музика для тих, хто живе почуттями, вміє кохати, але знає і біль розлучень. Початок концерту о 18:00 у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Квитки доступні на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет» та у касах нашого міста. Не пропустіть нагоду поринути в атмосферу справжньої музики і кохання. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо тим, хто сьогодні стоїть на варті нашої свободи. На полі бою, в лікарнях, у школах, у кожній громаді. Саме із таких людей складається Україна – міцна, розумна, вільна. І доки ми пам'ятаємо, заради чого стоїмо, ми непереможні. Слава Україні та її героям!